Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, любі глядачі! Рада бути в новому році з вами і з новим прогнозом для всіх знаків зодіаку.
Так, Інночка, якраз я тільки хотіла сьогодні сказати, що не знаю, чи звернули увагу наші глядачі, але ми сьогодні з Інною на одному такому вайбі, у нас білі, як снігурочка, як ми пожартували перед цим записом. Тому дуже хочеться загально, перед тим, як будемо проглядати загальний прогноз, да, для кожного знака зодіака, скажіть, Інно, чи дійсно зараз більшості людей, просто всі мої знайомі, я зокрема, це відчуваю, що 2026 буде якимсь хорошим роком? От якщо отак от давайте скажу. Чи дійсно абсолютно для всіх знаків зодіаку буде більше все ж таки позитивного, ніж негативного? Ваш прогноз на цей рік?
Так, дуже хороші заходять транзити планет для всіх знаків вирівнювання, перезавантаження. Я вам точно кажу, що ви після цього року вийдете оновленою, зовсім не такою, як ви були в 2025-му. Оце то точно можу сказати.
Заінтригували. Ми зараз почуємо прогноз для кожного знаку зодіаку.
Кожний знак.
Зазвичай ми починаємо, да, як звідусіль, з овнів. Але я знаю, що перед записом ви мене попередили, що ми будемо починати з іншого знаку зодіаку. Чому саме з нього і що це за знак?
Так, а сьогодні ми про обділених увагою поговоримо козерогів, тому що сонце з 14 січня, отже скоро, до 13 лютого зайде в знак Козерога. І там буде місяць, і козероги в нас виходять на перше місце. І тому ми почнемо з 10-го знака, саме з Козерога.
Починаємо. Скажіть, яким взагалі буде 2026 для Козерога? Яким буде для них цей рік і які сфери будуть переважати все ж таки в цьому році?
Так, і хочу тут уточнення, так як я ведичний астролог, ми все-таки говоримо про асцендент та лунний знак, менше про сонячний знак, тому взнавайте в свого астролога чи в програмах, хто ви за лунним календарем, тоді буде вам точніша інформація. В Козерога сонце заходить в перший астрологічний дім, самий важливий дім. І це для них перезапуск особистості. Це стосується і стану здоров'я, можна переглянути графік, сон, харчування, серце може навіть трошечки барахлити, кардіограму сходити зробити, не давати таких навантажень. І це період, коли треба по максимуму цей місяць інвестувати у себе, в зовнішність, в імідж, в нові навички, в навчання. Також дуже добре для Козерога завершувати старі справи, бажано не братися в цей період за нові великі проєкти і стежити за колом спілкування, Не перегинати палець у спілкуванні, тобто, тому що козироги, вони такі дуже такі, ну, напористі, вони можуть нав'язати там свою думку, те, що робити, трішечки збавити оцей пил і трішечки подумати не про оточення, а про себе. От тут концентрація на собі має бути, трішечки змінитися. От, козирогам треба.
Буде, я так зрозуміло, що у Козерогів буде повністю перезапуск <laughs> цього знаку зодіаку, повністю перезапуск себе.
Так, вони починають, так, ще пару слів висновок для козирогів, щоб не забутись. Козироги починають 2026 не з прориву, а з оновлення себе. І хто правильно перезавантажиться, в другій половині року вистрелить дуже сильно і потужно.
Клас, це дуже позитивний прогноз. Ми рухаємось далі по черзі знаку зодіаку, чи все ж таки вертаємось до овнів, чи вже так?
Ні, далі йде стрілець нас, ми трішки поспадаючи підемо.
Стрілець.
Так.
Ага, добре, хорошо, стрілець, що тоді чекає?
Новий рік, нові умови.
<laughs> Ну, все по-новому. Знаєте, трошки зроблю відсилку, що цього року я теж собі пообіцяла пробувати все нове. І навіть сьогодні, від якогось там, да, 1 січня, я вже беру каву щодня з новим сиропом. І це дрібничка, але вона дуже розбавляє життя. Тому сьогодні ми теж рухаємося не так, як завжди у всіх наших прогнозах, а ми робимо абсолютно новий прогноз, <laughs> непередбачуваний. Тому давайте, окей, тепер стрільці, що їх чекає у 2026-му.
Для стрільців сонце заходить в другий дім, це важливий дім, дім фінансів, дім ресурсів. І це означає, що треба проконтролювати цю сферу. Тобто краще жодних таких ризикованих витрат, інвестицій не робити в цьому місяці от до 13 лютого, перевіряти уважно документи, людей, фінансові пропозиції, тому що там можуть бути якісь обмани, махінації. От для стрільців лунних асцендентних дуже-дуже уважним, планувати бюджет, закривати фінансові дірки і берегти нерви. Гроші тісно в них пов'язані з емоціями, також може хтось їх дуже розлютити із членів сім'ї якимись своїми вчинками, ну то бажано закривати очі на оці от виходки. Тобто сім'я трошечки буде теж їх нервувати, і фінансовий стан буде нервувати. Тут основне почекати і не вкладатись, не інвестувати, бо можуть бути в цей період невдалими якісь проекти, фінансові вкладення мається на увазі. І висновок, що початок для 2000, для стрільців, початок – це не про ріст, а про збереження. І хто не зілє ресурси зараз, той виграє пізніше.
Клас. Ну, слухайте, такі поради від зірок теж дуже доречні, тому що ось в житті це теж дуже знадобиться. Трошечки знати там, де да, можна краще промовчати, особливо рідним, не сказати нічого зайвого. Тому дуже дякую вам за такі поради. Мені вже самі цікаво, хто ж буде далі, що за знак зодіаку йде наша черзі новій.
А <laughs> А далі наші улюблені скорпіони йдуть.
Скорпіони, хорошо, що їх буде чекати?
Так. Сонце для них заходить в третій дім, це дім власних зусиль, виконання бажань. Для скорпіонів успіх. Рік починається з успіху, тому скорпіонам навпаки треба активно спілкуватися, підписувати контракти, виступати, запускати рекламу, по максимуму показувати свої здібності, підписувати угоди, але уважно читати дрібний шрифт, все одно не розслаблятися, використовувати по максимуму соцмережі, там їхня сила, бо третій дім – це суспільство. От по максимуму показати себе, можна і контракти підписувати, може бути підвищення, нагороди можуть бути у скорпіонів в період до 13 лютого, але тут не конфліктувати з начальством, з владою, тут щось можуть бути якісь невдачі. І висновок, що скорпіони стартують у 2026-му на максимальній швидкості. Хто діє, той отримує гроші, зв'язки і результат.
Прекрасне заключення для цього знаку зодіаку, я думаю. Хто наступний?
Терези, сьомий знак, знак Венери.
Терези. Клас. Угу.
Сонце для них в четвертому домі, це анахата, це їхній дім, автомобіль, це внутрішня опора. І тут їхня головна задача на цей місяць – створити затишок в домі, щоб відновити свою енергію. Ну, можливо, їм навіть і захочеться не виходити з дому, більш посидіти вдома, там буде їхнє наповнення. Тут не приймати важливих рішень у стані втоми, пропрацьовувати образи, емоції. Серце зараз головне, те, що на серці. Тому для них дуже добре сходити психолог, астролог, ваш духовний наставник. І добре вчитися, десь підвищення кваліфікації, курси якісь проходити, займатися саморозвитком, купити щось в дім, ну, щоб вам було комфортніше, поремонтувати автомобіль, от в ці сфери вкладатися. І висновок для Терезів, що Терези починають 2026 рік тихо, але глибоко. І цей фундамент дасть потужний результат, але трішечки пізніше.
Цікаво, цікавий дуже прогноз для Терезів. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати, власне, для кожного. Ми сьогодні робимо для кожного знаку зодіаку прогноз. І щось мені відчуття підказує, що наступним знаком зодіаку буде Діва.
Я не помиляюсь?
Так, ваш, да, діва.
<laughs>
<laughs> Вгадали. Шостий знак Діва. Сонце для них в п'ятому домі дітей і романтики, але там і висвітлюються проблеми. <laughs> Це не про успіх в тих сферах. Тобто порада давати вихід енергії краще через спорт, через творчість. От якщо діви хотіли десь записатись нарешті там на танці, на плавання, в спортклуб, будь ласка, це ваш період. Або зайнятися якоюсь творчістю, хобі, це вас буде дуже-дуже надихати. Не тиснути на себе, на близьких. Тут можуть бути конфлікти з коханими, з дітьми. Вони будуть вимагати вашої посиленої уваги в цей період. Також п'ятий дім – це в нас шлунок, берегти шлунок, нервову систему, тому що ми знаємо, що нерви впливають безпосередньо на шлунок. І тут теж порада не починати нових ризикованих проєктів. От прояснити, що не так з дітьми, з коханими, і піти на спорт. Вся задача дів.
<chuckles> Я якраз тільки після спортзалу повернулася на ефір. <chuckles> Якраз, я ж кажу, я, бачите, я відчуваю.
Чудово.
Просто ми вже я працюю з вами, з професійними експертами, я вже просто наперед знаю, що мені треба зробити, аби все було, да, нормально, все було плавно в цьому році. Чудово, рухаємось далі. Наступний це Лев.
А висновок ми не сказали для вас.
Висновок. О, давайте висновок.
Так, хто працює от з психологом, з астрологом спілкується, у вас самих покращується інтуїція, і ви самі з часом стаєте собі гуру і чуєте відповіді, чим добре послухати навіть астрологічні прогнози, включається інтуїція. І висновок для наших дів. Для дів початок року – це очищення і дорослішання. Ти бачиш правду, і це твоя сила, а не слабкість.
Дуже дуже вдалі слова, до речі, в цей період якраз дуже-дуже треба. Я думаю, що хочу звернутися до наших глядачів, якщо все, що ви послухали, це ваш знак зодіаку, обов'язково напишіть нам в коментарях, по-перше, який у вас знак зодіаку, і чи резонують вам ці слова в даний момент і прогноз, обов'язково діліться думками у коментарях. Рухаємось далі, леви наступні.
Так, правильно, левчики наші сонячні, такі лідери, красиві завжди, впевнені в собі. Сонце заходить до них у шостий дім. Їм це може не дуже сподобатись, тому що сонце заставить їх багато працювати. Тут дуже добре з початку року зайнятися своїм здоров'ям, лікування дасть величезний результат, або обстеження. Також Буде змога закрити борги, старі проблеми, десь можуть бути якісь прояснення конфліктів там з родичами, якщо на роботі якісь були конфлікти, вони можуть цей період, цей місяць закритися, тому що ви стаєте сильнішими за ворога, конкурентно здатнішими, отак от. Можна також міняти роботу, левчики, хто чекав довго на нову роботу, прийдуть точно для вас можливості, асцендентні і лунні леви, я про них. Або формат діяльності, тобто щось відкривати, щось розширяти в своїй діяльності, але обов'язково в цей період просити допомогу і обов'язково вас почують, хоча левам дуже важко, в них его не дозволяє просити допомогу, вони я все сам.
Все сам, все зроблю самостійно, нікого не попрошу, це правда.
Так, і висновочок, що леви починають 2026 з наведення порядку і з перемог, що ти знову тримаєш кермо у своїх руках. Оце їм сподобається точно.
Точно сподобається, теж впевнена.
Це
<laughs> Наступний знак зодіаку – раки. Що їх буде чекати у новому році?
наших чутливих емоційних раків заносить в сьомий дім, дім шлюбу, дім стосунків. Ну, це для них важко, важко <laughs> ця сфера, тому що емоції беруть гору в раків. Тут про партнерство і про партнер – це як твоє зеркало. І порада бути максимально чесним у стосунках, тобто цей місяць будуть висвітлюватись проблеми в сім'ї, з партнером, сексуальним партнером. Отут фокус сюди, прояснити чітко, проговорити, по поличках розкласти, щоб потім вже у цьому році більш не звертатися до цієї теми, навести лад. Також уважно треба ставитись до договорів, до обіцянок, не форсувати бізнес-рішення, також це дім бізнес-партнерів, там теж може бути якесь чітке прояснення в стосунках, берегти репутацію, бо вона зараз під лупою. Не зраджувати, не писати якихось лівих смс-ок. От, бо ваш партнер, тут все легко може, розумієте, ну, прояснитися, проявитися. Тому будьте чесними своїм партнером. І висновок для раків, що в них 2026 починає показувати, хто твій союзник, а хто ні. І чесність вирішує все.
Дуже цікавий прогноз і порада для цього знаку зодіаку. Я думаю, що, знову ж таки, буде резонувати більшості нашим глядачам. Ми рухаємось далі. Це близнюки, наступний знак зодіаку. Що їх буде очікувати в 2026-му? До чого приготуватися?
Так, наші інтелектуальні, розумні, комунікабельні близнючки, для них трансформація, для них рік починається з восьмого дому, там таємниць, різних там таких трешових, скажімо так, ситуацій. Тут порада для них завершувати старе і бажано не починати нове, тому що там не буде успіху. Тут, як, знаєте, перезавантаження, лягти на дно, плисти по течії, трошки пересмислити. Так само тут можна і в сеанс іти, і до астролога, і до таролога, чи самому почути свою інтуїцію, що я хочу. Тут про занурення більш в себе, не ризикувати грошима, тому що тут можуть бути махінації, обмани. Дуже уважно, от як з соціумом ви взаємодієте, і також за кермом уважно, така ситуація. Працювати краще з психологом, езотериком, якимись глибинними темами, берегти здоров'я та енергію. І висновок? Так, висновок, що близнючки наші починають рік через внутрішню перебудову. І після цього періоду вони вже виходять сильнішими.
Клас, я впевнена, так і буде. Так і точно буде, так і є, і буде. Наступний знак зодіаку – це тельці. У мене дуже багато знайомих в оточенні, до речі, тельців, і мені дуже цікаво почути прогноз саме для цього знаку зодіаку.
Так, я теж тілець, якщо ви не знали, під Венерою, так.
Не знала, бачите, я ж кажу, того в нас з вами такий конект. <laughs>
Для тільців, для дорогеньких тільців сонце заходить в 10-й дім. Це дім от, там, начальства, духовних наставників, іноземних держав, якогось навчання. І тут будуть якраз висвітлюватися проблеми в цих сферах. Тобто потрібно уникати конфліктів з начальством, з законом, тому що дуже легко схопити штраф для тільця. Тут я серйозно попереджаю, до 13 лютого бажано не нарушати, жити по закону, платити всі податки, <laughs> бо можуть бути штрафи для тільців. <laughs> Да, бути обережним у поїздках, дуже добре займатися духовними практиками, тому що тут може прийти ваш гуру, ваш новий духовний наставник, або ж поновитися з ним стосунки, планувати майбутнє період, але не поспішати. Ну і якщо, да, можливо, будуть відправлятися в далекі десь поїздки, дороги, теж є такий аспект. І висновок. Тільці стартують повільно. Ну, в принципі, вони повільні, це земний знак, це їхній ритм, але усвідомлено, це час формування нової віри в себе.
Клас. Я думаю, що це дуже ідеальний висновок саме для цього знаку зодіаку. Дуже дякую вам за ці поради. Рухаємось далі. Овни. Що їх буде очікувати у новому році?
Овни на коні в нас. Ми мали з овнів починати, от хай тепер чекають, а почали з Козерога, так? Перший наш знак. Вони завжди спішать, ці овни, управитель Марс, гарячі, вогняні. І сонце для них заходить в 10-й дім кар'єри, тут кар'єрний зліт. Тут треба дійсності діяти по максимуму, сміливо, це їхній зоряний час, просувати себе, просувати свої проєкти. Десь якщо хотіли щось змінювати в кар'єрі, в роботі, якесь розширення, будь ласка, тут і люди будуть приходити, тут зірки на вашій стороні. Ну, все рівно потрібно стежити за репутацією і не забувати про відпочинок.
Це головне.
<laughs>
Головне.
Так. І висновок, що овни 2026 свій рік починають з піку сили. Все, що стартує зараз, матиме потенціал великого успіху.
Чудово. Я думаю, що овнам теж дуже сподобається цей зірковий прогноз на кар'єру і на успішні проєкти. А ми рухаємось далі. Це у нас риби. Що приготував 2026 для риб?
Рибки, наші улюблені рибки, то щастя. Мати біля себе в оточенні рибку – <laughs> це кусочок щастя, радості, завжди тепла. І для рибок теж хороший прогноз, самий позитивний дім, сонце заходить у 11 дім, це дім друзів, реалізації бажань, доходів, бізнесу. І тут тільки все хороше. Тому, рибки, скористуйтеся можливостями, які приходять через людей, будь-яких вищестоящих, друзів. Тут будуть хороші для них пропозиції в дійсності, в розширенні вашої діяльності. Але все рівно не зазнавайтеся, бо буде багато тих людей, які будуть заздрити вам. Інвестуйте в дружбу, в команду, в розвиток бізнесу і дозволяйте собі відпочинок. Це ще тому, що все-таки це дім відпочинку, релаксу, позитивної карми. Тому дуже добре для рибок десь поїхати на відпочинок, навіть в гори. От до 13 лютого планувати свою поїздку, і якісь подарунки обов'язково будуть для рибок нарешті.
У мене є подружка, до речі, рибка, і вона дуже хоче і на відпочинок, і подарунки, і з друзями, тому це, я думаю, що резонує рибам 100%.
І ви Хай їде. Я теж в асценденті рибка, тому ви можете слухати про два знака і відмічати, що вам більше відіграється, тому що асцендент – це більш як в соціумі буде програватися, а луна, місячний знак, більш як всередині ви будете себе відчувати. Тому слухати можна про два знаки, тільки треба їх дізнатися у астролога.
Треба зрозуміти їх.
Так.
І висновок?
Так, так. Висновок для рибок 2026 починається для них з подарунків від Всесвіту. Це один із найсильніших стартів року.
Клас! Це, мені здається, це один із найвдаліших прогнозів загалом для цього знаку зодіаку. Я такого ще не чула за наш сьогоднішній ефір. Цікаво дуже. Рухаємось далі. У нас лишилося два знаки зодіаку. Водолії. Що їх буде очікувати?
Так, залишилися водолійчики, управитель Сатурн, це в них зв'язок з космосом, завжди якісь ідеї в них шарашать в голові, з ними дуже цікаво і продуктивно спілкуватися. Але ж для них сонце заходить в 12-й дім, останній дім гороскопа. Там про витрати, про втрати, такий собі сумний дім, скажімо так, але він є. І поради для водоліїв: краще не починати нове, а краще завершувати справу. 12-й дім – це про завершення. У 12-му домі нічого немає поганого. Це ніби як дитинка сидить в утробі мами, і вона там занурилась, отримує всі продукти від мами, щоб вийти назовні. Оце такий стан в них тиші, тому дуже добре не починати, а навпаки щось завершувати, проконтролювати свої витрати, прописати, усамітнення, духовність, благодійність, перебрати там свої старі речі, повіддавати. І їм навіть і самим захочеться щось віддати. Берегти психіку і сон.
Іночка, я хочу вам подякувати за такий детальний розбір кожного знаку зодіаку. Я думаю, що нашим глядачам було корисно це почути і дійсно послухати прогнози і для свого там сонячного знаку, да, і для свого асценденту. Тому, будь ласка, дізнавайтеся, який у вас асцендент, слухайте 2, 2, то 3, а то взагалі весь прогноз. І обов'язково діліться у коментарях, який ви знак зодіаку. Ми будемо читати з Інною і аналізувати. І, Інна, я вам бажаю гарного старту, гарного, гарного нового року, аби всі найкращі прогнози здійснювалися, а найгірші не прогнавалися і не збувалися, отак от скажу. Я хочу вам подякувати і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Так, хай тоді. До нових зустрічей, друзі!